Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішній воскресний день, неділю дванадцяту по П'ятидесятниці, ми чули в євангельському читанні за богослужінням ситуацію між багатим юнаком і Христом, коли до Христа підійшов багатий юнак і спитав, що мені робити, щоб унаслідувати життя вічне. І звернувся до нього такими словами: «Учителю благий». Багато святих отців сходяться у думці, що цей юнак десь отримав освіту в фарисейських школах, тому що фарисеї, які були частково такими здалека лицемірами, часто зверталися до Господа, вчителю, наставнику, отець. Якраз і фраза оця Господа пов'язана з тим, що не називайте нікого отцем, окрім Отця вашого Небесного, вона проводиться прямою паралеллю із цією ситуацією, коли цей юнак називає Господа учителем благим. І Господь каже, чому ти називаєш мене благим? Іоанн Златоуст пише, що не тому Господь сказав, що він не є благим, не подумайте так. Господь сказав так, тому що десь відчував і бачив оце лицемірство і фарисейство цих людей, і в тому числі цього юнака, якому чи то гордість, чи якісь власні недоліки і переконання не дозволяли напряму його назвати Господом. І тому фарисеї використовували оці різні слова, такі синоніми, то вчителю, то отець, то наставнику. Наш священник церкви православний отець Олег Стіняєв є такий, він говорить і додає таку думку до цієї ситуації, що людина, яка зв'язана якимись гріхами, страстями, вона почуває себе завжди невпевнено. Людина, яка покаялася, яка виправилася, вона відчуває себе завжди впевненіше не тільки по відношенню до Бога, а й по відношенню до інших людей. І він говорить, можливо, і цей юнак десь відчував якийсь сором, мав якісь недоліки, знав їх, і через свою невпевненість не може от напряму сказати Господи. І він запитує Бога, що мені робити, щоб унаслідувати життя вічне. І Господь йому просто перечисляє деякі заповіді. Він говорить: не вбий, не вкради, не прелюбодійствуй, не лжесвідчи, не е, побажай нічого чужого і відносься до ближнього твого, твого як до самого себе. І в цій ситуації, в цьому уривку Христос перечисляє не всі Божі заповіді, не всі ті десять відомих, які дав Моїсею, а тільки ті, які пов'язані з взаємовідносинами між людьми. Чому? Тому що іудеї на той час вже давно не були ідолопоклонниками, як звучить головна заповідь: поклоняйся одному Богу твоєму єдиному, йому єдиному служи, от, і не май собі інших богів. І Господь, знаючи, що цього і так немає вже в цьому народі серед іудеїв, Він цього не називає, а називає те, що в ньому є. Це якраз погані відносини між людьми. Тому що фарисеї, ці всі книжники навчилися так тонко, так по лицемірному, по гордому тлумачити різні місця закону Божого, що навчилися от преподавати різні і покарання людей, своїх же людей, хто чимось погрішив, були такими буквалістами, але далекими були від духу цього закону, від цих слів. І Господь якраз і називає ті заповіді, які пов'язані з взаємовідносинами між людьми. І додає фразу, яка узагальнює їх всіх: відноситься до ближнього твого, як до самого себе. І юнак говорить, що все це, все, що ти сказав, я зберіг від юності моєї. Значить, він був вихований так, що от він дотримувався цього закону, він дотримувався цих заповідей. І на цьому можна було б завершити, тому що дехто думає, що Христос у цьому уривку засуджує багатих людей, тих, хто має багато майна, багато коштів, фінансове положення, от бізнесмени, є такі опоненти нашої церкви, які чіпляються за ці слова. Ну, є люди там і протестантські різні направлення, які от тлумачать буквально по-своєму. Але Господь відповів йому на це питання цими заповідями. І питання про унаслідування вічності, воно закрите. А далі юнак питає, а цього всього якби мало. А що зробити, щоб досягнути більшого? І Господь говорить важливу фразу: якщо ти хочеш бути досконалим, таке слово досконалість, тобто завершеним, то ти повинен, і говорить, роздати все своє майно убогим, бідним і йти за мною. Йти за мною, оця фраза в Євангелії тільки використовувалась по відношенню до апостолів. У всіх випадках до апостола Андрія, до Матфія, потім Господь говорить, йди за мною, залиш там свої справи, залиш то все, йди за мною. І він якби пропонує цьому юнаку стати апостолом, зробити те саме, що зробили його учні, відмовитися від свого майна і йти за мною. І деякі святі отці називають цей євангельський уривок, що ми взнали про апостола, який не стався, що от була людина, яку Господь напряму покликав за собою, але він, на жаль, не пішов. І Господь продовжує свою фразу, Він каже, що складно багатому увійти в Царство Небесне, легше верблюду пройти скрізь вушко голки, голка, яка вишиває, в неї оце вушко, де нитка проселяється. І Господь от використовує такий образ. Легше верблюду пройти скрізь вушко цієї голки, аніж багатому увійти в Царство Небесне. Але Господь не сказав не, не, неможливо. Господь сказав важко, складно. Тому що людина, яка має це всі майно, має набути, нажити, вона втрачає обмеження, в неї втрачаються рамки самі по собі. І кожен по собі знає, як тільки щось виходить, краще вдається, як тільки є всього більше, буває, ти до цього просто прив'язуєшся. І святі отці завжди пояснюють це місце тим, що не можна прив'язуватися до тих, до того речей, яких ти маєш.
І тлумачить це місце в тому числі не тільки майно, як е, матеріальні речі, а в тому числі і таланти, і знання, і вміння, які мають люди. Бо є там артисти, от вміють гарно співати, і навіть в школі, звичайна учениця буває на сцені виступає, і от вона все рівно про себе може мати високу думку, вона прив'язана до е, свого Богом вже дарованого їй таланту, таланту, який вона розвила, навчилася співати. І Господь закликає розривати ці зв'язки, наші прив'язаності до тих речей, до яких ми прив'язані. Чи навіть е, хтось докторську дисертацію захищає, проходить там десять років навчання, і от він живе цими знаннями, живе тим, що він такий е, ну, розумний, кращий за всіх і так далі. Це теж е, зв'язок зі своїм багатством. В нього, може, фінансів нема, в нього багатство таке, інтелектуальне. І Господь закликає, говорить таким образом, що дуже важко, коли немає цих рамок, коли ти прив'язаний чи то до матеріального, чи то до цього, увійти в Царство Небесне, бо ти себе тут, на землі, цим станом, цими речами вже пов'язуєш. І апостоли, чуючи цей діалог Христа з юнаками, вони питають його, почувши цей приклад, вони здивовані і питають, а хто ж тоді спасеться? Ну ти ж так якби сказав різко, хто ж тоді спасеться? І вони справедливо дивуються, тому що весь вся історія Старого Заповіту, якщо подивитись на і Авраама, Ісаака, Іакова, на праведного Ноя, то там завжди буде фраза, що благословив його Господь, благословив великими там полями, стадами і так далі. І благословіння Боже означало багатство тут на землі. Все майно, яке мали в Старому Завіті пророки, означало Боже благословіння. Був бідний, не мав Божого благословіння. Не мав дітей, не мав Божого благословіння. От це розуміння вітхозавітне, як апостоли виросли в Іудеї і знали добре закон, і вони щиро дивуються, що ти от таких пророків благословляв багатством, а сьогодні говориш, ніби протирічиш сам собі, що складно це зробити. Пам'ятаєте історію праведного Іова, багатостраждального, якому, якого Господь якби все забрав, а потім е, Священне Писання пише, що при кінці е, життя його, залишок життя його благословив, і далі перечисляється, чим же він його благословив. Скільки то тисяч там таких тварин дав, скільки то тисяч того дав, і перечисляється, чим же Господь його благословив. І сьогодні Господь, звичайно, міняє ці акценти і міняє розуміння того, до чого люди звикли. В той час це було для них корисно. Господь тепер міняє, і щоб ми змінили відношення до цього всього, не прикипали і не прив'язувались до цього земного. І апостоли питають, а як же це можливо? Як це можливо так цього всього дотримуватися, віддати, це ж все складно. І Господь говорить, неможливо людям, завершує цей діалог, але можливо Богу. І в цьому уривку, в цій фразі така велика надія є, що хто без нас чого не мав, якщо ми надіємося, що спасіння для нас закінчено, що для нас Царство Боже закінчено, Господь говорить, Якби не задумайтесь про це, не думайте про це. Що неможливо вам, то можливо мені. Ми ж визнаємо Бога всемогутнім, але буває часто, коли про нього навіть думаємо, ми от його обмежуємо. Думаємо, якщо ми то зробили, тут нам, значить, Бог пошле так, от такими якби математичними термінами мислимо. А Господь говорить, неможливо вам, можливо мені. Тому і не потрібно унивати, сумувати, якби роптати, коли щось не виходить, коли щось не виходить. І, звичайно, бажаю кожному з нас, щоб ми якомога менше прив'язувались до всіх цих речей, хоча всі ми маємо свої недоліки, свої гріхи, свої страсті, але щоб почули сьогоднішній заклик Ісуса Христа, який, на превеликий жаль, не почув цей юнак, бо Євангеліє пише, що він почув відповідь Христа, засумував, розвернувся і пішов. Все-таки для нього це було занадто вже. Всі ці заповіді він зберіг від юності, коли Господь сказав: роздай своє багатство, роздай своє майно і слідуй за мною, не зміг, не змогла от людина якби від, так різко прийняти таке рішення. Хоча в Євангелії є випадок, коли людина послухала і перемінилася, наприклад, праведний Закхей, який був митарем, ну, збирав податки з людей, і коли Господь відвідав його будинок, поговорив з ним, він все ж таки прийняв рішення помінятися. Він сказав: все, що я нажив несправедливо, я в чотири рази більше віддам, пише євангеліст Лука. Тобто і в Євангелії є і такий випадок, коли людина прийняла, почула слова Христа, загорілася цим. І сьогодні є цей багатий юнак, який все ж таки не зміг відв'язатися, от відліпити своє серце від того майна, яке має. Тому і не треба, важливо, напевне, сказати, завжди, напевне, вже повторював це, що не треба спішити засуджувати людей, які мають це майно, тому що і царі мали, і, і були е, в нашій церкві навіть люди канонізовані, які мали якби велике майно і не були прив'язані до цього. Як воно швидко приходить, так воно швидко в свій час і відійде. Бажаю усім нам бути якби вільними від цього і не прив'язаними, тому що ця е, дуже швидко ти ліпишся до цього, дуже швидко притягуєшся. Амінь.